Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Вчора в моєму рідному місті Дніпро святкували День міста. Від щирого серця поздоровляю всіх мешканців з днем народження нашого улюбленого міста. Мирного неба тобі, Дніпро, і миру нам всім. А ще тиждень тому свій день народження святкувало місто Герой України Незламний Миколаїв. Згідно статуту, День міста миколаївці святкують у другу неділю вересня, тобто у дві тисячі двадцять четвертому році це було восьме вересня. Ця дата є символічною для миколаївців, адже саме у вересні тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року було закладено перші будівлі майбутнього міста. Цього дня Миколаїв святкував свій двісті тридцять п'ятий день народження, поважний вік для міста, яке за цей час пережило численні історичні перипетії та зуміло зберегти свою унікальність. І на честь свята Миколаєва цей огляд буде присвячений пам'ятній медалі «Місто героїв Миколаїв», що була випущена Національним банком України двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року. Тож скоріше підписуйтесь на канал, якщо не підписані ще, та давайте починати огляд. Миколаїв – місто на хвилі, місто кораблів, назване на честь святого Миколая, ім'я якого отримав також перший вітрильний фрегат, збудований у вісімнадцятому столітті на території міста. Цікаво, що у тринадцятому-десятому столітті до нашої ери на березі Південного Бугу, на місці майбутнього Миколаєва, вже існувало місто-порт, збудоване кочовим плем'ям кімерійців. Городище «Дикий Сад» – це унікальна місцевість. Вона знаходиться між сучасними вулицями Адміральською, Набережною, Пушкінською та Артилерійською. Залишки поселення розташовані в історичному центрі сучасного міста Миколаєва, біля місця злиття річок Південний Буг та Інгул. За обрисами мала форму овалу, витягнутого по осі з південного східу на північний захід. Площа городища шість-сім гектарів, будівлі були розташовані вздовж річки Інгул в три-чотири ряди і примикали одне до одного, створюючи таким чином єдиний архітектурний комплекс, який розкинувся у формі дуги. Археологами знайдені залишки споруд різного призначення – господарські сховища, ремісничі майстерні, гончарні, металургійні, косторизні, ритуальні будівлі та системи укріплень. Також в центральній частині міста існувала незабудована площа для народних зібрань. Будівлі були зведені з кам'яних плит, кам'яної кладки, вапняку та глини. Миколаїв – центр яхтового вітрильного спорту, а яхта «Ікар», створена в місті з багатовіковою морською історією, стала першим українським вітрильником, який обійшов навколо земної кулі. Миколаївська астрономічна обсерваторія – одна із найстаріших у Східній Європі, збудована для навігації кораблів, має власний меридіан у міжнародних астрономічних атласах. Колекція її астрономічних приладів, годинників, книг, фотографій та карт зберіглася до наших днів. Родзинками міста є Інгульський розвідний міст і унікальний Варварівський південнобузький міст, розведення якого виконується горизонтально з поворотом на дев'яносто градусів.
Миколаївський зоопарк, заснований у тисяча дев'ятсот першому році Миколою Леонтовичем, тезкою відомого композитора, має найбільшу колекцію тварин різних видів в Україні. Окрім Леонтовича, у Миколаєві народились і проживали багато видатних українців. Відомий композитор, засновник і меценат просвіти Микола Аркас, діячка просвіти та пласту Ганна Чмельова, провідник ОУН, згодом професор Мюнхенського університету Юрій Бойко-Блохін. Серед найвідоміших провідників півдня України, який організував діяльність ОУН, був молодший брат Степан Бандери – Богдан. Місто Миколаїв є не тільки в Україні, на його честь названо малу планету, що обертається між Марсом і Юпітером. Пам`ятна медаль присвячена відзначенню подвигу та стійкості мешканців міста Корабелів, яке стало справжньою фортецею на шляху російських загарбників на півдні України. З перших днів повномасштабного вторгнення росіяни намагались захопити Миколаїв, але після кількох невдалих штурмів, спроб оточення, оволодіння Миколаївським аеропортом та аеродромом Кульбакіне почали бомбардувати і обстрілювати місто, завдавши неповторних втрат людським долям та матеріальних збитків місту. Багато будівель було не тільки пошкоджено, а й зруйновано дощенту. Згуртувавшись, підтримуючи одне одного, мешканці тримають оборону, захищають та відновлюють місто. А ще у цю важку годину спільними зусиллями оберігають його живу перлину – Миколаївський зоопарк. На аверсі медалі розміщено угорі написи дві тисячі двадцять три Україна. Унизу малий державний герб України. У центрі на тлі стилізованої карти міста рядки з історичного роману Ліни Костенка «Берестечко». Я знаю грамоту свободи. Її підписують мечі. Ліна Костенко. Стилізовано композицію, яка підкреслює, що Миколаїв – місто суднобудівників та морський порт. Праворуч – будівля єдиного в країні Миколаївського музею суднобудування. І що з цікавого? На медалях, що були випущені в дві тисячі двадцять третьому році, ліворуч від портових кранів розміщено логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. А на екземплярах, що ен бе у реалізував в цьому дві тисячі двадцять четвертому році сімнадцятого липня, мій якраз цієї партії, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України відсутній. Ймовірно, ця партія була дочеканена, тобто для колекціонерів буде цікаво мати обидва різновиди медалей. На реверсі медалі на дзеркальному тлі напис «Миколаїв – місто героїв», що ділить поле медалі надвоє. У верхній частині розміщена дзеркальна композиція, що символізує спротив російському окупанту попри значні руйнації. У нижній стилізована панорама міста з його історичними і археологічними пам'ятками. Пам`ятна медаль виготовлена з нейзильберу, діаметр тридцять п'ять міліметрів, категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Гурт медалі гладкий.
Тираж медалі оголошений сто тисяч екземплярів та фактичний на сьогодні сімдесят тисяч. З перших днів повномасштабного вторгнення росіяни намагались захопити місто, яке стало справжньою неприступною фортецею на шляху російських загарбників із Криму на захід до Одеси та до центру України. Миколаїв сьогодні – це місто на вибуховій хвилі, яке переосмислює свою історію, знайомить з нею містян та гостей з інших регіонів, проводячи онлайн-екскурсії. Згуртувавшись, підтримуючи одне одного, кожен мешканець міста наближає славетне Миколаївське «Доброго ранку, ми з України», яке розпочне день без війни. На мою думку, у ен бе у вийшла досить цікава медаль, присвячена Миколаєву, а наявність двох її різновидів збільшує її вагу серед поціновувачів. Погоджуєтесь? Залишайте ваші думки в коментарях з цього приводу і загалом ваше враження від медалі. Ну і обов'язково ставте вподобайки під оглядом, якщо було цікаво, та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!